Декларація про майновий стан та отримані доходи, будь-які доходи, будь то благодійна допомога чи 500+ за межами України. Хто і як подає. Так от, в законі і в міжнародних домовленостях про уникнення подвійного оподаткування існує такий пункт, що якщо людина більше ніж 183 дні знаходиться за межами своєї країни, тобто в іншій країні, вона стає резидентом тієї країни, де вона знаходиться, і звітує згідно законодавства тієї країни, де вона знаходиться. Отже, якщо ви із Польщі, із України приїхали в Польщу під тимчасовий захист, стали уходцем, ви мусите подати декларацію в Польщі згідно законів польського законодавства. А воно не передбачає подавати декларацію, якщо ви отримували 500+ чи якісь благодійні допомоги від ООН, чи ще від якихось організацій. Отже, якщо вам прийде лист щастя або на кордоні вас запитають, де ваша декларація, ви говорите: я більше, ніж 183 дні на рік була в Польщі, відповідно, я резидент Польщі і я не мусю подавати декларацію про доходи в Україні. Підписуйтесь на канал Баба Яга.